Всіх вітаю на своєму каналі, з вами Юля. Вже скоро новорічні та різдвяні свята і хочеться прикрасити свій будинок якимись такими декораціями зимовими. І саме зараз у нас багато часу, ми вже не працюємо в саду, і є час створити для себе щось цікаве і новеньке. Саме зараз я хочу собі таку декоративну драбину мати, яку я прикрашу в подальшому якимись іграшками новорічними. Але що це за драбина? Якщо ви дивились мої відео про старий сад, то бачили, що я використовую такі ось гіляки старі для підпору, для помідор, огірків і тому подібного городництва. Оскільки зараз помідорів у нас вже нема, то я попросила чоловіка, щоб він мені з того гілля зробив ось таку драбину. Дивіться, це звичайні гілки, навіть такої неправильної форми. Чоловік мені скрутив їх саморізами. Ось тут видно, драбина величенька. Розклала на пергаменті, <coughs> вибачте, і почала фарбувати білою фарбою. У мене було залишки якісь такі. Ну, ось, наприклад, бачите, фарба інтер'єрна латексна. Тут трохи на дні було фарби, я її розбавила водою і кісточкою нанесла перший слой фарби. Він лягає ось так не дуже плотненько, бо розбавлений. Зараз я пройдуся другим слоєм і переверну драбину, щоб пофарбувати оцей непромальований, цю непромальовану сторону. Якщо вам цікаво, залишайтеся далі зі мною, щоб побачити, що, що з цього вийде. Ну ось, надаємо друге життя опорам з-під помідор. І зараз я ось так пройдусь другим слоєм фарби. Це о, фарба швидко сохне.
Мені не потрібно так, щоб вона перекривала повністю всю деревину. Мені навіть подобається, коли отак залишаються такі від щіточки розводи. Навіть, я не знаю, можливо, коли все це підсохне, я такою наждачною бумагою ще протру, як застарю цю драбинку, подивлюся, можливо, ще зроблю і такий варіант. Зараз, бачите, так вона наноситься гладенько-швиденько. Зараз пройдусь і підсохне, переверну на іншу сторону. Поки фарба на драбині підсихає, то я майже сухою щіточкою продовжу декорувати ще таку експозицію. Дивіться, у мене є двері. Я на ці білі двері вішаю віночки новорічні, які створюю своїми руками. А цього року мені вже не захотілося вішати старий віночок. І що я придумала? Я нарізала отакі гілля. Дуже мені хотілося, щоб вони були зі згинами. Пройшовшись по саду, я побачила, що на сливах і яблунях всі пагони рівні. А ось на дівочому виноградові є отакі коряги, такі звивисті. І я їх зв'язала, ось, як бачите, звичайною мотузкою натуральною. Трохи додала тонких гілочок, які мають вусики від винограду, бачите? І ось цією кісточкою, просто майже сухою, просто отак от трохи підфарбувала, такий, створюючи напил, як від припорошеного сніжку. Ось трошечки навіть вусики ці пофарбуємо. Дуже повністю я не хочу зафарбовувати, бо на тлі білих дверей не видно буде цих гіллячок. Трошечки-трошечки так от помацькаємо і потім задекоруємо іграшками новорічними. Ось тут мені трохи не вистачає на цій гілці. Фарба дуже швидко сохне, тому вже скоро ми можемо розпочати прикрашати. Також я ще зробила з дівочого винограду отаку кулю.
Просто її сплела, загортаючи кінцівки гілочок між сплетінням. І ось в мене такий природній, з винограду, така кулька. Поряд у мене є ось такі декорації, такий ліхтарик, він металевий. Бачите, він також вимальований, пофарбований таки за принципом такої підстареної. Бачите, затерті такі куточки, схоже на деревину, але це металева конструкція. Скляні, отакі матовані в білий колір. Тут віконця. Можливо, це хтось бачив, купувала я в Епіцентрі декілька років тому. Він вмикається і мерехтить, як вогник десь в будиночку серед лісу і дерев. Ось так наведу фокус. Тут у мене янголятка. Я дуже полюбляю різні-різні янголятка. І ось за таким принципом фарбую і свою драбину. Ще я знайшла ось такі дерев'яні вироби. Я їх хочу використати, використати для прикрас. Але бачите, ось ялиночка, вона була в коробці в одній з такими червоними іграшками, і фарба від така відпечаталась на, на ці ялинки, і треба мені задекорувати. Червоний колір я не хочу на цій ялинці, тому ось так пороблю. Якщо я буду робити ось такі рухи по ялинці, то будуть ось такі повозні, а я не хочу їх, тому просто такою, так ось тикаючи, розфарбую цю ялинку, щоб не так видно було червоний колір.
Можливо, буде треба в кілька шарів. Зараз подивлюсь. І якщо фактура на ялинки, бачите, буде от така, то, мабуть, цю ялиночку також зроблю за цим принципом. Драбина підсохла з однієї сторони, я її перевернула і от зараз профарбую з іншої сторони, і вже все буде готове. Бачите, всі дерев'яні прикраси я зафарбувала цією ж фарбою. Ось так. Достала і червоні, і також їх потицькала отак майже сухою щіточкою, щоб як сніжок так виглядало. Мені так більше подобається. Але ці ялиночки, ялиночки, сніжиночки червоні не буду використовувати саме в цій експозиції, це зовсім для іншого варіанту. Ось так з прикрасами вже виглядає моя композиція. Дуже мені подобаються оці вусики. Так природньо виглядає. Були у мене шишки, більш такі, ну, звичайні з природи. Не змогла їх знайти, тому в коробці для ялинкових прикрас знайшла отакі шишечки. Вони трошки позолочені, але, думаю, також будуть доречні тут. Отакі дерев'яні вироби. Це пластикові. Виблискують, переливаються. І отакий олень у мене. Подобається мені навіть більше, аніж віночки новорічні. Дуже незвично, так гарно виглядає. І ось отак виглядає моя драбинка. Можливо, по ній буде збиратися Миколайчик. У мене ось поряд поставила ялиночку. Загалом вона стояла на цьому комоді, я місце залишила, але мені подобається, як вона ось тут виглядає. Навіть не знаю, чи її прикрашати, чи ні. Так природньо. Ну, садоводи, які помішані на хвойних рослинах, то мене зрозуміють, що мені так подобається навіть більше. І ось приготувала ось такі прикраси. Це пластикові прикраси, але оскільки у мене живуть два коти і собака в цьому будинку, то Я боюсь вішати сюди зі скла прикраси, тому будуть пластикові. І також у мене ще декілька оленів є, отакі сніжинки. І ось думаю, ось тут порозвішувати на цій драбинці. Як це вийде, покажу. Дуже мені подобається. Класно так висохло, більш біліше, ніж з чоловіком ми вирішили не робити наждачкою тут потертості. Хай буде так біліше. Ось отакі дирочки. Це місце кріплення. Бачите, саморізу не замалювалося, але мені так навіть подобається. Бачите, біля кожної такої гіляки видно ці чорненькі крапки. Класно так. І цю композицію завжди я прикрашаю. О, доречно так до сезону. Люблю такі старі речі. Люблю ось такі ліхтарики всілякі. Цей о, можна включити, і там буде мерехтіти вогонь. Всілякі такі янголятка, феї, ягідки. Ось так трошки освіжила старовинний, старовинну праску таку. Закладається сюди вугілля. Зараз виключають світло, то деякі мої знайомі навіть шуткували, що я буду з виглаженою білизною навіть у моменти відключення світла. Зараз дуже доречно мати таку праску. Дуже люблю керамічних янголяток. Так, тут в мене така була стіна. Я робила сама оці цеглинки. Дуже вони мені подобаються, як застарені такі цеглини. І наверху висіла ось така у мене коряга. Я її завжди прикрашала також новорічними ялинками, але потім, бачите, ми повісили сюди телевізор, і вона вже не проглядається з усіх сторін. Ось така рамочка для декорацій. Люблю такі речі. Так, ну що, поїхали прикрашати.
Ну, ось так вийшло у мене. Ось так я прикрасила драбинку. У мене є рожеві такі кульки різних відтінків, різних розмірів. Від тепла оці олені і сніжинки колишуться. Ось так я проводила час у свої вихідні. І у мене до вас питання. Дивіться, оцю ялинку в минулому році я не наряджала, в мене не було настрою, але до цього року вона стояла ось на цьому місці тут на комоді і була прикрашена цікавими іграшками. Тепер я поставила сюди, вона мені тут нагадує такий ліс, тим паче, бачите, оце ще ліхтарик. Тут у мене колись була підсвітка діодна на каміні, можливо, я її поверну, треба буде подивитись. І ось у мене до вас питання. Я в коментарях напишу залишити цю ялиночку, сосну в такому вигляді, як є. Другий коментар – прикрасити. І третій коментар – прикрасити і поставити на комод. Як ви вважаєте, що буде більш доцільним? Прикраси у мене на цю ялинку ось такі. Ось у мене багато блискучих. Оці бантики я робила сама. Ось такі рожеві-рожеві. Ось такі гарнезні. Трохи є золотавих. Ось такі золотаві яблучка. Ось такі ось матові, гарні такі шарики-ліхтарики. Є ось така також гарнюча, перламутрові, дуже гарні. Також є кілька оленів, сніжинок. Ось такі цікаві, такі кремового кольору, буси є. Так, і в мене, бачите, це, можливо, це і ручна робота, хтось творив, витворяв.
Також їх люблю, бережу. А ось ці дуже-дуже старючі, старезні. Дивіться, які на всю мою долонь шишки. Я їх кладу під низ ялинки. Це ще з мого дитинства. А моє дитинство вже було дуже-дуже давно. Як я пам'ятаю себе, то ще років тридцять п'ять назад ці шишки вже в нас були. І ось іще така є. Також рожева. Не можу з ними розлучитися. Дуже люблю їх. Хоч вони вже такі потерті, але гарні. Ну, що скажете? Голосування продовжу до вівторка. І тоді вже буду вирішувати по вашим коментарям, нарядити мені мою сосну чи залишити зеленою. Долучайтесь, бо я в розпачі. Ну, якщо так можна сказати. І, до речі, поки я тут два дні возилася зі своєю драбиною, то чоловік у мене також отримав натхнення і зробив для птичок таку собі кормушку. Добавлю в кінці цього відео. Якщо вам сподобалось, лайкайте, коментуйте, прикрашайте свої домівки. Якщо ми собі не зробимо настрій навіть такі сумні часи, то де знайти натхнення жити далі? Тож, надихаємося. І поки в нас є можливість зробити собі свято, то робіть собі свято. До нових зустрічей!